Ви мене спитаєте, що таке XC90? Я вам скажу, це Volvo. У нас з'являється XC90 2010 року випуску. 2.4 дизель автомат, 233 тисячі кілометрів пробігу. Брутальна класна тачка, вона у нас ще й семимісна, що доволі таки класно. Хоча, здається, да, звичайний кросовер, але насправді він семимісний. Це в нас комплектація R-Design, ми це бачимо по шильдам. Машина про себе кричить, що це топова комплектація. І, в принципі, воно так і є, я вам покажу чому. Тож, у нас 2.4 дизельний двигун, надійний. Чому надійний? Тому що це Volvo. Volvo – це надійність і це безпека. У нас тут встановлені такі легкосплавні диски, причому це оригінальні диски від Volvo. У нас вони 19 діаметру і гума 255 50 R19. Причому, дивіться, диски спеціально стилізовані під Volvo XC90. У нас є шильд такий XC, точніше, як гравіровка вона у нас виглядає. Давайте перейдемо до салону, бо саме цікаве у нас тут знаходиться. І ще ми з вами обійдемо машину, я вам покажу, як вона в загальному виглядає. Дивіться, такий у нас салончик. Салон у нас топовий. У нас електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, електропакет, електродзеркала, все автоматичне і все топове. Тому що, ну я вам так скажу, на 10-й рік це був самий жир, напевно. Дивіться, передні, задні противотуманні фари. Ручничок у нас розташований як в Мерседесі. Дуже зручно, раз нажав, відпустив. У нас таке кермо з різними хватами. Воно у нас, так сказати, з впуклостями, випуклостями такими, за які дуже зручно триматись з різними хватами. У нас внутрішня частина зі строчкою і з перфорацією, зовнішня звичайна шкіра. R-design, комплектація, це ми бачимо також по цьому керму. Ми також бачимо по приборній панелі, що це цікава комплектація, тому що дуже красиво виглядає ця панель. Вона, знаєте, з таким начебто металевим покриттям, яке переливається. У нас автоматична коробка передач, яка працює доволі таки м'яко. Я думав, що даний автомобіль буде більш жорсткий в плані переключання передач, але ні, він доволі таки м'який. У нас є manual mode, це механічне перемикання, так сказати, ви можете переключати вручну. В принципі, все доволі таки цікаво. Велика така приборна панель, на якій багато всього є, багато всього розташовано. У нас тут є навіть набір, це чимось схоже на Мерседеси тих років. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, обдуви у нас є. У нас 12-вольтовий роз'єм, буквально все є. І дивіться, тут ще довстановлювалася така система мультимедіа, це не штатна мультимедіа, зараз вам покажу, як вона працює. Саме головне, що у нас тут є камера заднього огляду. Дивимося, як машинка заводиться, без проблем все працює. Включаємо задній ход. І дивіться, причому з траєкторією руху і у нас з відстанню, яка до автомобіля є. Вона дуже велика, ця система мультимедіа, і камера тут дуже якісна, я вам скажу.
Тож, цікавий інтер'єр, також дзеркало заднього огляду з автозатемненням. Дуже просторо, все дуже добротне таке, знаєте, зроблено на славу. От послухайте, як закриваються двері. Я скажу, що ну, це топ. Реально, слухайте. Як, блін, такий автомат, знаєте, добротній такий автомат. Це у нас задній ряд сидінь. Доволі таки просторий, при тому, що у нас автомобіль семимісний. Давайте я сяду за собою, багато кому це цікаво. 1,83 м, сижу без проблем, при тому, що у нас ззаді є два місця, які я вам покажу. Також у нас є мультимедіа для задніх пасажирів. Вона в нас іде з такими навушниками від Volvo, доволі таки цікаво. Я так розумію, вони у нас безпроводні, по Bluetooth підключаються. Причому все комплектне, все як воно має бути з заводу, у нас все тут є. Також такий пульт. Тож, якщо ви любитель дисків, не знаю, подивитись якісь фільми без проблем. У нас тут дисковод знаходиться, він у нас під локітничку. Сюди вставляєте диски, дивитесь фільми через пульт без проблем на задньому ряді сидінь. Також шкіра доволі таки якісна, доволі таки приємна. Білий салончик, і він у нас в гарному стані, тому що ми знаємо, що білі салони, вони дуже швидко втрачають свій стан, так сказати, належний стан. Але не з цим салоном. Він у нас якісний, тому що це Volvo. Дивіться, перейдемо до багажнику. Цікава тема. Реалізована як в BMW X5, я так розумію, вони це робили для того, щоб конкурувати з конкурентами. У нас такий багажник, який у нас розкладається на дві частини. Причому у нас ця штука доволі така надійна. Дивіться, я можу сісти сюди без проблем, нічого не ламається, не скрипить, не тріщить. Все доволі таки якісно реалізовано. Це в нас зроблено для того, якщо у нас багато речей, щоб вони у нас не випадали, да і плюс, ну, якщо ви дійсно хочете присісти тут. Про що я вам хотів розказати, це третій ряд сидінь. І ми бачимо, що у нас, крім того, що третій ряд, у нас є тут пилосос. Цікаво, да? Давайте подивимось. Дійсно, у нас тут є пилосос. Прикол. Оце Volvo, да, напічкана, R-design. У нас аптечка, в принципі, все, що тут має бути в автомобілі, у нас все тут є, домкрат і третій ряд сидінь, як я вже сказав. Але дивіться, якщо ми не будемо розкладати третій ряд сидінь, то у нас дуже-дуже великий багажник. Як в якомусь універсалі, напевно, як в Є-класі, місця тут дуже багато. Звичайно, що у нас тут є підстаканники, тому що це третій ряд сидінь, і тут будуть сидіти люди, тому у нас 4 підстаканника, дивіться ззаді. 4 підстаканника для двох людей. Ну, напевно, ті, хто їздить на Volvo, люблять пити щось, да? Ну, це не про алкоголь, це про те, що, типу, це дуже функціонально, дуже класно. На одну людину по два підстаканника. 12-вольтовий роз'єм у нас тут є. Звичайна тема. Дуже приємно, тому що можемо підключити пилосос або підключити компресор і качати все, що нам потрібно.
Так він у нас складається, доволі таки просто. У нас на автомобілі є фаркоп з фішкою. Фішечка у нас так виглядає, тож нічого довстановлювати не треба, все в нас є. Роздільний вихлоп на 4 труби, і причому, дивіться, він у нас справжній. Паличка правди. Дивимося. Справжній вихлоп. Справжній вихлоп. Не як в новому Мерседесі. Він справжній. В новому Мерседесі просто труба йде вниз. А тут 4 справжні труби, при тому, що тачка дизельна в нас. Тож, іще камера, я вам показував, задні парктроніки також у нас є. Автомобіль в класичному чорному кольорі виглядає суперово з цими дисками, з 19-ми. Я вважаю, що він вигляд має навіть у 2024 році. Тож, якщо він вас зацікавив, він у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, 19, це Київська область, 8 кілометрів від окружної дороги. Тому під'їжджайте, ми вам проведемо тест-драйв, можемо показати даний автомобіль вам на СТО, який ви виберете. Тому чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ.